Поліція розпочала невідкладні пошуки зниклого жителя Надвірнянщини.
Виїздом на місце події, а також проведеними оперативно-розшуковими заходами за допомогою оперативних працівників, а також дільничних інспекторів міліції на міському сміттєзвалищі міста Надвірна було виявлено труп з явними ознаками насильства.
Слідство з'ясувало, що компанія молодиків розпивала алкогольні напої. Під час застілля між загиблим та гостем, місцевим раніше судимим мешканцем, виник словесний конфлікт, в ході якого останній, схопивши дерев'яну палицю, розпочав наносити удари.
Потерпілий разом із підозрюваними, а також ще з трьома громадянами під час розпиття спиртних напоїв у них виник на ґрунті неприязних відносин спір, внаслідок чого за допомогою дерев'яної палки підозрюваний спричинив біля 5 ударів потерпілому, внаслідок чого на місці також в цьому житловому будинку відбулася смерть потерпілого.
Вбитого 2 дні тримали у сараї, а потім з метою приховання слідів злочину винесли тіло загиблого на сміттєзвалище.
Після чого вони в кількості 3 чоловік віднесли труп на міське сміттєзвалище, де там його прикопали.
На даний час правоохоронці розшукали та затримали підозрюваного у вбивстві. Йому оголошено підозру та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також проводяться слідчі дії щодо встановлення причетності до злочину інших осіб із компанії.